Окрім того, харків'яни, які стали очевидцями російських обстрілів, поділилися і своїми враженнями. Пропонуємо почути коментарі місцевих про пережите.
Сидела на диване. Как шандарахнуло, все стекла полетели в квартиру.
И пыли немножко.
И пыль вся тоже все. Повылетало все, даже этот самый на кухне сорвало. Все окна поразбивались.
Самолёт, не самолёт і страшний вибух. Ото і все. Потім одне за другим, мабуть, раз п'ять було. Не сразу, а через время. Те ж саме, как бы щось летіло і взривалось, как бы падало.
Окрім того, російські окупанти атакували і цивільне хлібопекарське підприємство у місті. В обласній військовій адміністрації показали кадри із наслідками удару. За даними Олега Синєгубова, саме на місці цього прильоту загинула одна людина та восьмеро постраждали. Наразі дані оновлюються. І також сьогоднішній обстріл Харкова несе доволі хаотичний характер, адже російські окупанти пошкодили навіть дитячий садочок. Про це в нашому ефірі заявив речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Однак, за його словами, не всі ворожі бомби долетіли до своїх цілей. Пропоную почути його коментарі.
Всього ворог здійснив запуск 8 авіаційних бомб по місту Харкову. Дві з них не долетіли до міста, влучили в передмістя в Циркунівській територіальній громаді. 6 влучило саме на території Харкова. Влучання були по Салтівському, Київському, Немишлянському, Шевченківському районі. Декілька влучань були по Харкову на відкритій місцевості.